Hello and welcome to this week's Focus.
Вітаємо та ласкаво просимо на сьотижневий випуск Європи у фокусі.
I'm Europe.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
It's great to have you with us. Since Russia launched its full-scale invasion of Ukraine in twenty twenty-two, modern warfare has taken on a different face.
З моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у дві тисячі двадцять другому році сучасна війна набула іншого обличчя.
While attacking medical staff at front lines is internationally recognized as a war crime, reports from the Ukrainian front say that they are a part of daily life.
Хоч атаки на медичний персонал на передовій і визнані міжнародною спільнотою військовим злочином, повідомлення з українського фронту свідчать, що це частина повсякденного життя.
First responders and doctors are trying to take care of the wounded, but constantly alerted to small unmanned aircraft.
Медики намагаються надати допомогу пораненим, але постійно пильнують небо через загрозу невеликих безпілотних літальних засобів.
Doctors like Yevhen are concerned.
Лікарі, зокрема Євген, стурбовані.
His main goal is to get the wounded on the surgical table in time.
Його головна мета – вчасно доставити поранених на операційний стіл. Тому він і його колеги шукають нові способи надання медичної допомоги.
That's why he and his fellow doctors have been thinking of new ways to provide medical care.
Коротке попередження.
A short warning, some pictures in this report are graphic in nature and could be disturbing to some viewers.
Деякі зображення в цьому репортажі можуть шокувати та викликати неприємні відчуття у глядачів.
Це момент, коли російський дрон «Камікадзе» вибухнув, не залишивши українським солдатам часу на реакцію. Поранених доставляють до медичних пунктів стабілізації для надання невідкладної допомоги. Ця імпровізована клініка знаходиться всього за кілька кілометрів від лінії фронту на сході України. З міркувань безпеки ми не можемо розкривати точне місце знаходження. Після настання темряви одночасно прибуває кілька поранених.
Коли особовий склад уже почав розбігатися і спрацював еф пі ві-дрон, Рому поранило в ноги. Весь інший особовий склад вцілів.
Євген, черговий лікар, уже кілька тижнів не висипається. Щоночі він надає допомогу десяткам солдатів, більшість із яких отримала поранення під час атак дронів. Він каже, що рятувальники привозять поранених сюди уночі, сподіваючись, що так буде безпечніше. Але навіть у темряві евакуація не обходиться без ризику для життя.
За рахунок того, що дуже багато дронів контролює повітряний простір, не, дуже утруднена евакуація. Дуже велике плече евакуації. Якщо, наприклад, брати попередні не наші війни, наприклад, у В'єтнамі сорок хвилин гвинтокрилом доставлявся поранений до лікувального закладу, то у нас буває, ну, відстань десять кілометрів, її треба пішки подолати, бо не може під'їхати евакуаційний транспорт.
Багато підрозділів на передовій зараз проводять щотижневі навчання з надання невідкладної медичної допомоги. Вони знають, що у найгіршому випадку після атаки вони можуть на кілька днів опинитися у пастці на полі бою.
Нашого бинта і його туди засовуємо. Відпускаємо інший палець. Я б її тактичну медицину взагалі поставив на перше місце, навіть над тактичною е, підготовкою, тому що, на жаль, зараз війна дронів.
Командир Каспер розповідає, що російські дрони стали кошмаром для солдатів.
По розміщенню турнікетів на своїй екіпіровці, якщо другий раз або ти робиш.
Але ця ж технологія також рятує життя.
То есть на позицию сбросили дрон, э, прошу прощения, дрон на позицию сбросил э, пакет с кровью, и бойцу оказали переливание крови непосредственно в самом окопе.
Дрон скинув на позицію пакет із кров'ю, і бійцю провели переливання крові прямо в окопі. Це неймовірно круто проведена операція.
Вот. Это невероятно круто проведенная операция.
Однак ворожі російські дрони роблять надання швидкої допомоги солдатам на передовій майже неможливим. Міжнародне право визнає атаки на медичний персонал військовими злочинами. За словами лікаря Євгена, під час війни цих правил не існує. Його колега Денис переходить до іншого пацієнта. Молодий медик приїхав на фронт одразу після закінчення університету.
На мене дивись.
Він розповідає про важкопораненого солдата, якого, на його думку, можна було б урятувати, якби солдат потрапив на операційний стіл раніше.
Нам потрібно було робити прямий масаж серця, перетискати аорту, щоб якось реанімувати його. І, власне, це ми зробили. Боролись за його життя близько години.
Той солдат втратив занадто багато крові по дорозі. Оскільки навіть клініки більше не захищені від атак дронів, Україна будує нові, тепер підземні. Маючи рідкісну можливість перепочити, лікар Олександр показав нам відділення екстреної медичної допомоги. Його завершили лише кілька місяців тому. Дитячий хірург обмінюється цифровими нотатками з іншими фахівцями. Високотехнологічна медицина у бункері, поки на поверхні вирує війна.
Шахеди, артилерія, безпечно. Все, каби і балістика, це, звісно. Ну, не хочеться, чесно скажу, не хочеться перевіряти, даже, даже близько.
Раніше його родина відвідувала його тут, але через посилення дронової війни це стало надто небезпечно. Тепер вони задовольняються рідкісними телефонними дзвінками. Повертаємося до медичної бази разом із Євгеном і Денисом. Після кількох тижнів служби вони майже дочекалися своєї відпустки. Але вони кажуть нам, що повертатися до цивільного життя нелегко.
Якщо ти будеш реагувати на весь біль людей, то ти не зможеш виконувати свої обов'язки. Ну, а це, в свою чергу, у багатьох накладає відбиток на їхнє особисте життя.
Прибуває наступна швидка допомога.
Що перемотало? Тут що?
Поранений солдат із передової, ймовірно, ще одна жертва атаки дронів. Знову кожна хвилина на рахунку.
Every summer, firefighters in Greece get pushed to their limits.
Щоліта пожежники в Греції працюють на межі своїх можливостей.
They battle devastating wildfires on the mainland and on their numerous islands.
Вони борються з руйнівними лісовими пожежами на материку та численних островах.
Extinguishing the fires is complicated by strong winds and by evacuation measures.
Гасіння пожеж ускладнюють сильні вітри та евакуаційні заходи.
Scientists say that climate change is increasing the risk of more fire-related disasters.
Вчені стверджують, що кліматичні зміни підвищують ризик виникнення нових пожеж.
This summer, the Aegean island of Chios was hit twice by severe wildfires.
Цього літа острів Хіос в Егейському морі двічі постраждав від сильних лісових пожеж. Деякі мешканці бачили наближення катастрофи, але були безсилі в цій ситуації.
Some residents saw the disaster coming, but they were still helpless. Like many farmers, Dimitris Malas lost his entire livelihood.
Як і багато інших фермерів, Дімітріс Малас втратив усе, чим заробляв на життя.
He is now requesting help and compensation from the authorities, but the farmers don't have a lot of faith in the government to pull through.
Тепер він просить допомоги та компенсації від влади. Однак фермери не дуже вірять, що уряд здатен вирішити цю проблему.
Гіркий запах диму і почорнілі пагорби, скільки сягає око. Дімітріс Малас переживає цей кошмар щоразу, коли їде до своєї ділянки. Але для багатьох мешканців села Волісос шок поступово переростає у гнів. Вони відчувають, що держава покинула їх на призволяще.
Ми злі через те, що ця місцевість була знищена.
Είμαστε θυμωμένοι με την κατάντια του τόπου. Γιατί το βλέπαμε αυτό το πράγμα και το λέγαμε και δεν άκουγε κανένας.
Ми бачили, що це станеться, і попереджали про це, але нас ніхто не слухав.
Και το αποτέλεσμα είναι να το.
А тепер, куди не глянь, лише чорне згарище, нічого більше.
Όπου γυρίσεις βλέπεις μαύρα. Δεν ξεχωρίζει τίποτα.
Рослинність тут означала для нас так багато, а тепер її немає, і це назавжди.
Και ούτε πρόκειται να ξαναγίνει αυτή η βλάστηση η οποία παραλάβαμε και προσέχαμε σαν τα μάτια μας.
Він оцінює збитки приблизно у триста тисяч євро. Залишилася лише ця маленька бензопила.
Στοίχιζε τετρακόσια ευρώ.
І він досі не знає, коли і чи взагалі отримає компенсацію від держави.
Είμαι πενήντα χρονών. Στα πενήντα μου χρόνια είμαστε αυτό το στόλο.
Мені п'ятдесят років. Знадобилося багато часу, щоб придбати всю цю техніку.
Και σε ένα μήνα θα τον καλύψουνε.
Не думаю, що компенсацію виплатять найближчим часом.
Δεν το πιστεύω. Δεν πιστεύω πλέον τίποτα. Έτσι, απλώς πρέπει να βρούμε ή να αλλάξουμε επάγγελμα και να σηκωθούμε να φύγουμε, αλλά δεν το βάζουμε κάτω.
Можливо, мені слід обрати нову професію і переїхати, але я не здамся. Я просто залишуся, зберу уламки і продовжу працювати.
Απλώς αγαπάμε. Θα μείνουμε και θα μαζέψουμε τα κομμάτια μας και συνεχίζουμε.
Вогонь стрімко поширився гірською місцевістю на півночі острова Хіос. Мешканці кажуть, що пожежна служба прибула на місце лише за дві години. Зрештою, з'явилися і два вертольоти, але без водяних бомб. Добровольча бригада «Омікрон» була на місці від самого початку. Причину пожежі ще не встановлено. Влада припускає, що це могла бути іскра від електроопори або коротке замикання у вітровій турбіні. Утім, деякі місцеві жителі підозрюють, що це підпал з боку грецької влади, щоб мати змогу видобувати сурму – токсичний важкий метал. І вони нібито хочуть робити це попри те, що частина землі тут входить до європейської мережі природоохоронних територій «Натура дві тисячі». Є С надає таким територіям особливий захист, адже вони є місцем проживання рідкісних видів тварин і рослин.
Юрист Ісідорос Цурос також заявляє, що Греція не докладає достатньо зусиль для захисту довкілля. Він розглядає можливість подання кримінальної скарги за неналежне управління пожежами, а також планує звернутися зі скаргою до Європейської комісії через порушення директиви «Натура дві тисячі».
Θεωρώ ότι το να γίνει η καταγγελία, ε, να υποστηριχθεί με ένα σωστό φάκελο και να βγει ε, μια καταδίκη της Ελλάδας, είναι το μόνο εχέγγυο ότι η συγκεκριμένη περιοχή θα προστατευτεί στο μέλλον.
Я переконаний, що така скарга, підкріплена вичерпною документацією та рішення Європейської комісії проти грецької держави, це єдині гарантії того, що ця територія буде захищена в майбутньому. Природі потрібно від п'ятдесяти до сімдесяти років, щоб відновитися.
Αυτό σημαίνει ότι η Natura πρέπει να προστατευτεί τουλάχιστον για πενήντα εβδομήντα χρόνια ώστε να μπορέσει να αναγεννηθεί. Καλά, αυτή είναι η απάντηση της Ντελούς.
За словами юридичного експерта, рішення на рівні Є С може бути ухвалене за два-три роки. Антигоні Маестралі також довелося довго чекати на спеціальний дозвіл на відновлення. У розпал літнього сезону пожежа знищила частину її готелю, який тоді був повністю заселений. Усі гості були безпечно евакуйовані, але Маестралі каже, що влада зволікає. Тепер вона стоїть перед дилемою – чекати і втратити дохід наступного сезону чи самостійно оплатити відновлення.
Γιατί αν επέμβουμε μόνοι μας, με νόμιμο τρόπο, με πολεοδομική άδεια, έχουμε χάσει διαπαντός τις αποζημιώσεις.
Якщо ми почнемо відновлення самостійно, маючи чинний дозвіл на будівництво, то втратимо право на компенсацію.
Οπότε είναι κάτι το οποίο πρέπει να επισπευστεί. Δυστυχώς αργεί πάρα πολύ αυτή η διαδικασία στη χώρα μας και μπορεί να πάρει και πάνω από ένα και δύο χρόνια.
Але видача спеціального дозволу може тривати до двох років.
Εγώ όμως του χρόνου πρέπει να λειτουργήσω κανονικά.
Це потрібно прискорити, адже я повинна мати змогу нормально працювати вже наступного року.
Θα πρέπει να το κάνω μόνη μου. Θα πρέπει να το κάνουμε με τις δικές μας δυνάμεις για να μπορούμε να μην χάσουμε και την επόμενη σεζόν.
Вона сподівається, що її гості залишаться лояльними і повернуться, попри випалену місцевість навколо її готелю.
Τι έχει; Ε;
Фермер Дімітріс також не втрачає надію, адже його ослиця Сібатера, талісман села, теж вижила.
Χώρα, βαριέσαι.
Коли спалахнула пожежа, їй вдалося вибратися із зачиненого хліва.
Ήτανε τα μαύρα της τα χάλια. Είχε καεί στο πρόσωπο, στα αυτιά και είχε καεί σχεδόν όλο της το σώμα είναι καμένο.
Її голова та вуха були опечені, як і більша частина тіла. Але, на щастя, зараз їй краще.
Έχει καψίματα, αλλά τώρα είναι καλά.
Вона наш талісман, тому ми завжди дбаємо про неї.
Αλλά είναι το γούρι μας. Ήταν το γούρι μας και την έχουμε εδώ και την προσέχουμε.
Жителі спаленої північної частини Хіосу роблять все можливе, щоб знову стати на ноги, не чекаючи державної допомоги, яка може ніколи не надійти.
It's been more than eighty years since World War Two ended, but its painful legacy is being brought to the surface once more.
Минуло більше вісімдесяти років від закінчення Другої світової війни, але її болісна спадщина знову виходить на поверхню.
Right now, there's a debate in the Netherlands about how much of the country's largest war archive should be made available to the public.
У Нідерландах нині точиться дискусія про те, яка частина найбільшого військового архіву країни має бути відкритою для громадськості.
The archive contains hundreds of thousands of records of people accused of collaborating with the Nazis during the occupation of the Netherlands.
Цей архів містить сотні тисяч записів про людей, яких звинувачили у співпраці з нацистами під час окупації Нідерландів.
For some descendants, the files reveal an unpleasant truth about the role of their parents and grandparents.
Для деяких нащадків ці файли відкривають неприємну правду про роль їхніх батьків і дідів.
And Jack Hamelink didn't want to shy away.
Джек Хамелінг не хотів цього замовчувати. Ознайомившись з документами, тепер він мусить переписати історію своєї родини.
After reviewing the documents, he now has to rewrite his family history.
Тут зберігається близько чотирьохсот вісімдесяти п'яти тисяч справ, деякі з яких приховують важливі сімейні таємниці. Кожна папка – це окрема історія. Це все слідчі справи, що стосуються німецької окупації Нідерландів під час Другої світової війни. Будь-який громадянин Нідерландів може переглядати ці матеріали. Що робили їхні батьки чи діди під час війни? Чи були вони невинні, чи співпрацювали з окупантами?
Кожен хоче пишатися своїм батьком.
Everybody wants to be proud of his father,
Але я не можу.
and I can't.
Нідерланди були окуповані Німеччиною з тисяча дев'ятсот сорокового по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Було депортовано понад сто тисяч євреїв. Три чверті єврейського населення країни були вбиті під час Другої світової війни. Останнім часом Нідерланди ретельно вивчають масштаби колаборації серед місцевого населення у період Голокосту. Висновки нідерландських слідчих зберігаються тут, у Національному архіві у Гаазі. Понад сто п'ятдесят тисяч судових процесів завершилися штрафами або тюремним ув'язненням для підсудних, які співпрацювали з нацистами. Джек Хамелінг чекав місяцями, щоб ознайомитися зі справою свого батька Андріса. Він і досі не знає, яку роль той відігравав під час окупації.
During these eighty years, nobody from my family, my uncle and aunt, told me something that was about the war.
Протягом цих вісімдесяти років ніхто з моєї родини, ні дядьки, ні тітки не розповідали мені нічого про війну.
They always kept their mouth shut.
Вони завжди мовчали.
And little by little, I, I find out that we did something wrong during the war.
І поступово я зрозумів, ми, ймовірно, робили щось неправильне під час війни.
У Національному архіві зберігається близько п'ятнадцяти справ про сім'ю Хамелінг.
A copy, een doorslag zoals ze dat noemen.
Джек один за одним переглядає документи свого батька.
My father makes a statement.
Мій батько зробив заяву.
I am, since nineteen forty-one, a member of the Jeugdstorm.
З тисяча дев'ятсот сорок першого року я член Югштурму.
I was attracted to that movement because I am attracted to the militaristic, uh, uh, nature of that movement.
Мене приваблював цей рух, оскільки мені імпонував його мілітаристський характер.
But in nineteen forty-two, in February, I, uh, withdrew as a member of the Jeugdstorm.
Але в лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року я вийшов з Югштурму.
Юхтштурм був молодіжною організацією нідерландського націонал-соціалістичного руху ен ес бі. За свідченням очевидців, Хамелінг, як кажуть, дотримувався націонал-соціалістичних поглядів щонайменше до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
I was also uh, in N S B circles, and uh, German soldiers came to my parents' home.
Я також був у колах ен ес бі. І німецькі солдати приходили до будинку моїх батьків.
I have never
Я ніколи нікого не видавав.
betrayed anyone.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, після визволення південної частини Нідерландів союзниками, Андріс Хамелінг був заарештований і утримувався під вартою протягом трьох місяців, а згодом майже рік перебував під домашнім арештом. Пізніше провадження було припинено в обмін на виконання громадських робіт і позбавлення права голосу на десять років. І дотепер колаборація з нацистами кидає тінь на нідерландське суспільство. Історики зазначають, що деякі нащадки бояться наслідків того, що правда може стати надбанням громадськості.
We know, especially children often suffered from the behavior of their parents in the social context, especially in smaller villages, but also in cities.
Ми знаємо, що особливо діти часто страждали від поведінки своїх батьків у соціальному середовищі, особливо в менших громадах.
Everybody knew who had been member of a collaborating family.
Але й в містах також, де всі знали, хто належав до родини колабораціоністів.
And that influences your self-esteem, your career perspectives up to this day.
І це впливає на їхню самооцінку, кар'єрні перспективи аж до сьогодні.
Згідно з останнім опитуванням, проведеним Нідерландським центром вивчення психотравм, майже п'ята частина голландців вважає, що будь-яка особа, пов'язана з колабораціоністом, і сьогодні повинна бути позбавлена права обіймати політичні посади. Перейдемо до іншої сімейної історії.
У нашій родині ходила історія, що бабусю зґвалтував німецький солдат.
The story in our family was that she was raped by a German soldier.
Але моя мати заперечувала це, і коли я знайшов ці фотографії, то зрозумів, це не може бути правдою.
And my mother said that is not true because I found these photos, so that cannot be true. So please find out what happened uh, really.
Тож, будь ласка, допоможіть з'ясувати, що насправді сталося.
У дві тисячі двадцять другому році Майкл Шулінг знайшов у Національному архіві докази того, що його бабуся мала стосунки з німецьким солдатом ес ес. До дві тисячі двадцять п'ятого року члени родини або історики могли переглядати файли колабораціоністів за запитом. На початку цього року доступ до них став дещо простішим. Тепер будь-хто може отримати прямий доступ до бази даних Національного архіву і здійснити пошук за іменем у справах. Заплановане відкриття публічного доступу до всієї файлової системи було скасовано в останній момент із міркувань захисту персональних даних. Сьогодні Шулінг бере участь у роботі фонду для членів сімей колишніх колабораціоністів. Він вважає, що обмеження доступу до архівів – розумний крок.
As an organization said, okay, leave it like it is, uh, digitalized, perfect, open, good, but not for eight billion people online.
Ми, як організація, сказали, добре, нехай вони будуть у цифровому вигляді, чудово. Відкритість – це добре. Але не для восьми мільярдів людей в інтернеті.
Доступ до оцифрованих файлів також важливий для жертв колабораціоністів, каже історик Мартін Ейкхоф.
The relevance is uh, extremely uh, big for the victims.
Це надзвичайно важливо для жертв, адже для них дуже болісно усвідомлювати, що десь у цьому архіві зберігається інформація про те, що сталося з їхніми батьками чи дідусями.
For them, the idea that information about what happened to their grandparents or parents is somewhere in this archive and not available for them is, uh, uh, and you can re- cannot reach it, that is very painful.
І вона залишається для них недоступною, бо вони не можуть її отримати.
Для людей, які знаходять у файлах записи про своїх родичів, часто завершується тривалий період невизначеності.
We know from experience that many people who have a family file or the file of somebody who is
Із досвіду ми знаємо, що багато людей, які знаходили сімейний файл або файл когось із членів родини, після ознайомлення з документами відчували полегшення.
when they finally did see the documentations, felt better afterwards.
Це своєрідна перевірка реальності, яку надає цей архів.
So, so uh, it's a kind of reality check that we offer.
На початку наступного року уряд Нідерландів планує представити законопроєкт, який має на меті знайти баланс між захистом персональних даних, доступом до урядової інформації та збереженням культурної спадщини. Джек Хамелінг глибоко вражений після відвідування Національного архіву. Тепер він має переосмислити історію своєї родини.
I learned about my father that I, uh, that at first I, I, I don't know the man.
Я дізнався про свого батька, що, по-перше, зовсім не знаю цього чоловіка.
You know, he told so little about his past, and uh,
Він так мало розповідав мені про минуле, що я досі почуваюся дещо розгубленим і розчарованим.
I'm still a bit uh, confused, you know, and uh, disappointed.
Так, дуже розчарованим.
Проте Хамелінг вважає, що Нідерланди на правильному шляху до усвідомлення свого минулого.
I think it has to come out in the open,
Я вважаю, що це має вийти назовні. Ми маємо змити цей бруд.
clear the dirt.
In Italy, prison conditions are in a poor state.
В Італії умови у більшості в'язниць далеко не найкращі. Серед найгостріших проблем – нестача персоналу, погана гігієна і, передусім, серйозна переповненість.
Worst problems include staff shortages, poor hygiene, and above all, severe overcrowding. The country's prison population stands at a staggering one hundred thirty percent, one of the highest in Europe.
Заповненість тюрем в Україні становить вражаючі сто тридцять відсотків, один з найвищих показників в Європі.
This also has contributed to a record high number of inmate suicides in the last year.
Це також сприяло рекордно високій кількості самогубств серед ув'язнених за останній рік.
But daily prison life for Piero is so much different, even though he is serving a long sentence.
Але повсякденне тюремне життя П'єро суттєво відрізняється, хоча він відбуває тривалий термін.
The prison's location is on an island some thirty kilometers off the Italian mainland, similar to the infamous Alcatraz in the U S.
В'язниця розташована на острові за тридцять кілометрів від італійського материка, подібно до сумнозвісного Алькатраса в Сполучених Штатах Америки. Та ув'язнені в цій європейській в'язниці кажуть, що вони однозначно воліють бути саме тут.
But inmates in this penitentiary in Europe say they definitely prefer to be here instead.
Arrivi qui eh, al porto, scendi dalla barca e non hai più, non hai più una, le manette, non hai più gli agenti che ti girano attorno.
Ви прибуваєте до порту, сходите з човна і раптом ви вже не в наручниках.
Un rispetto reciproco tra detenuto e agenti che lavorano in simbiosi su tanti punti di vista.
Взаємини з ув'язненими тут ґрунтуються на повазі. Охоронці та в'язні тісно співпрацюють у багатьох сферах.
Так, тут красиво, але це все ж в'язниця, справжня в'язниця.
Горгона, що в центральній Італії, найпівнічніший острів Тосканського архіпелагу. А маючи площу трохи більше двох квадратних кілометрів, він також і найменший. Тут розташована одна з останніх острівних тюрем Європи, яка значно відрізняється від в'язниць на материку.
Я провів п'ять із половиною років у двох інших в'язницях. Приїхавши сюди, я відчув себе майже вільним.
П'єро – один із дев'яноста ув'язнених тут. Він був засуджений до двадцяти років тюремного ув'язнення і прибув на острів два з половиною роки тому.
Щоб дістатися внутрішнього дворика, нам треба було відімкнути і замкнути близько п'ятдесяти дверей в інших приміщеннях. Тут постійно чути, як провертаються ключі. Тут завжди кажуть: сам сходи до адміністрації.
П'єро відбуває покарання, працюючи у винному проєкті острова з одноіменною назвою «Горгона», створеному у співпраці з виноробнею Фрескобальді. А за свою працю він отримує регулярну заробітну плату. Кожен ув'язнений тут зобов'язаний працювати. Цей острів самодостатній.
Ci fermiamo per la pausa pranzo.
Ми робимо перерву на обід, перш ніж піднятися до винного погреба. А живемо ми он в тій будівлі.
Вбивці, злодії, наркоторговці – всі відбувають покарання тут.
Io sono da quattro mesi e c'ho da fare altri otto, quasi otto.
Я тут вже чотири місяці, і мені залишилося ще вісім місяців.
Perciò io sono mi trovo bene.
Мені подобається тут, на Горгоні.
Eh, meglio dell'altra parte che c'è casini, qui invece
Тут значно краще, ніж у інших в'язницях.
un po' da altre case.
П'єро та його команда вирушають до винного погребу, але за ув'язненими постійно наглядає хтось із двадцяти чотирьох неозброєних охоронців.
Cambia tantissimo perché con la gente ha un rapporto
Це має велике значення. Взаємини з ув'язненими ґрунтуються на довірі, а не на дружбі.
non di amicizia, perché può nascere, può anche nascere amicizia tra un detenuto e un agente.
Та іноді охоронці та в'язні все ж можуть приятелювати.
Нам розповіли, що остання спроба втечі була у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Отримати місце на цьому острові непросто, як пояснює начальник в'язниці.
Sì, il detenuto che viene su quest'isola è detenuto selezionato.
Ув'язнених, які потрапляють сюди, ретельно відбирають. Ми переконуємося, що вони не мають наркотичної чи алкогольної залежності і не схильні до насильства.
Abbiamo l'assicurazione che non è un soggetto tossicodipendente, che non è un soggetto violento e quindi in grado di stare sull'isola.
Лише тоді вони можуть жити на цьому острові.
Non è importante il fine pena, anche, anzi il fine pena lungo non impedisce, anzi favorisce la presenza sull'isola.
Довгий термін ув'язнення не зменшує шансів на переведення сюди, а навпаки, часто сприяє цьому. Рівень рецидивізму тут надзвичайно низький.
Sappiamo che qui la recidiva è bassissima.
двадцятитрирічний Вакар – наймолодший в'язень Горгони. Уже дев'ять місяців він доглядає за тваринами на острові.
Allora, la verità, qui sono passati subito.
Правда в тому, що час тут минає дуже швидко.
È volato perché in carcere chiuso non ti passa tempo, perché non c'hai niente da fare.
Це не схоже на в'язницю з закритим режимом, де здається, ніби час стоїть на місці, бо тобі немає чим зайнятися.
Prima cosa, quando siamo venuti qui, dobbiamo fare, dobbiamo dare mangime per l'animale.
Перше, що ми робимо щоранку, годуємо тварин. У нас є кози, вівці, корови.
Ci sono i capre, pecore, mucche. Allora, è una mucca che è malata.
Ота корова хвора, тож спочатку ми подбаємо про неї.
Allora, ci pensiamo prima a lui.
Кожен в'язень на Горгоні проходить стажування. Робота покликана допомогти ув'язненим відновити впевненість у собі та почати брати на себе відповідальність.
Questo è un lavoro che mi piace tanto, che faccio da nove mesi.
Я працюю тут уже дев'ять місяців, і мені дуже подобається ця робота.
Da, da primo giorno a fino, fino all'ultimo giorno di pena faccio questo lavoro, poi vado.
Я виконуватиму її від першого до останнього дня свого перебування.
Poi quando esco faccio fabbro, perché quello è il mio mestiere buono.
А коли мене звільнять, я хочу стати ковалем.
Після роботи чоловіки самі вирішують, як проводити вільний час. Вони можуть грати на музичних інструментах, ходити до спортзалу або грати у настільний футбол. Їх замикають лише ввечері. Це різко контрастує з їхніми попередніми місцями ув'язнення. Італійські в'язниці переповнені, а умови утримання в них погані. Лише у дві тисячі двадцять четвертому році дев'яносто один ув'язнений наклав на себе руки.
L'isola è un altro mondo. L'isola è un altro mondo, non c'è...
Це немає з чим порівняти. Цей острів зовсім інший світ.
Ce ne vorrebbero, ce ne vorrebbero di più posti, posti come qui.
Повинно бути більше таких місць.
Однак Горгона все ж залишається в'язницею.
Significa che per quanto bella possa essere l'isola, alla persona che sta sull'isola gli manca la cosa più importante della vita, che è la libertà.
Яким би красивим не був цей острів, чоловіки тут все ще не мають найголовнішого – свободи.
Горгона – острів в'язнів. Це важливий перший крок до кращого майбутнього.
Незважаючи на всю красу цього острова, свобода цінується понад усе.
Even with all the island's beauty, freedom is valued above all else. And that brings us to the end of today's show.
І на цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск.
Thank you so much for being with us.
Дякуємо, що були з нами, і до наступної зустрічі.
See you next time.